Hello, hello, новий влог. Всім привіт, дивіться, хто в мене тут, як завжди.
Як завжди, на постійній основі.
Вже третій влог підряд, ми в шоку. Дивіться, який у нас тут просто aesthetic vibe. Знову ж таки, ice latte, до якого я не можу звикнути взагалі ніяк. І що в нас тут?
Історія.
Ми ще до неї, до речі, навіть не дійшли, тому що ми говорили англійською, і тому в мене зараз в голові просто одна англійська. Я не можу від цього всього відійти. Просто vibe е- літа. Та літній vibe. Все. Я не сама.
Всім привіт.
Я їй кажу, щоб вона починала вести YouTube.
Скоро.
Скоро. Вона скоро почне, я надіюсь.
Soon.
Я вірю. І так, що з нами сталося за десять хвилин останніх? Ми побачили Ніколаса Карму.
Двічі.
І ми собі просто йдемо. Просто йдемо. І побачили чотирьох, чотирьох футболістів Динамо. Бражка, Ваната і ще когось двох. Чесно.
Чекай, там ще.
Ми не знаємо кого, бо ми не, ми не побачили. Ми... Як це? Ми собі йдемо, буквально. Декілька хвилин пройшло від е, того, як ми побачили Ніколаса Карму, і вже собі йдемо. І тут чотири футболісти <laughs> Динамо. За вечір сталося більше, ніж за цілий день.
Якщо доля, то зустрінемо ще раз.
Я думаю, доля. Вже зараз буду бігти додому, вже темно, як бачите. Ми просто весь час говорили, просто, о, капець. А щоб ви розуміли, <laughs> ми познайомилися через Інстаграм, тобто ми ніколи не були знайомі, і такі типу, о. Це, до речі, наша друга зустріч. Я на першу думала знімати влог, але там щось пішло не по плану. Я ще, до речі, така втомлена за цей день, бо я ще була у школі, теж дуже багато всього. Маю зараз встигнути сісти на якийсь транспорт і доїхати додому.
Знаєте, що таке піти гуляти і взагалі нічого не зняти? У мене просто немає пам'яті взагалі. Тобто я не можу навіть... От я оце от відео знімаю, і я навіть не знаю, що робити далі, через те, <laughs> що в мене вже просто буквально пам'яті не буде. Мені навіть Міра не змогла перекинути фотографії, тобто вона їх вже потім, точніше, вже скидає телеграму. У мене з цією пам'яті просто повний капець, от повний капець. Ще тепер сталося щось з вайбером, він в мене повністю полетів. Тобто в мене немає навіть жодних переписок, є одні, але це, ну, за дві тисячі двадцять другий рік. Тобто там такі повідомлення. Коротше, не знаю, що це сталося. Ми дуже класно погуляли. Ми, чесно, ми просто весь час говорили. Ми сіли в кав'ярні, ми там сиділи, напевно, дві години. Просто говорили. Потім такі, ой, вже треба йти. Коротше, там, от. Зараз буду вже, е, хочу помити голову, потім буду їсти, бо ще це вже дев'ята година. Ну, окей. <laughs> Нічого не встигаю. Пішла я мити голову і йду їсти, бо дуже сильно хочу їсти, прям дуже сильно. Ну що, доброго раночку. Сьогодні вже обіцяю буде більш лайфовий контент через те, що просто останні оці всі відео, які я знімала з кожного дня, це звичайні нарізки. Чому так? Тому що в мене просто закінчується пам'ять, і я буквально от не можу нічого зазняти. І я не знаю просто, як бути далі через те, що сьогодні мені пам'ять дуже і дуже потрібна, а де її взяти, я просто не знаю. Ну, е- <laughs> як то кажуть, вже не перший раз я виходжу з такої ситуації, тому буду щось думати. В планах підстригтись. Я не знаю скільки, але мені здається, що десь, я навіть не знаю, просто початок літа, і я би хотіла якось, ну, щоб було трохи легше, але я розумію, що стільки я не хочу, тому що в мене так було ем, перед початком осені. От. А я, ну, десь, може, ось стільки. Думаю, було би добре. Іду збиратися, їсти і будемо їхати. А ввечері взагалі просто дуже-дуже чекаю побачити, куди піду потім. Ну, просто все, чекайте. Одягла, ну, в принципі, просто саме звичайне, що може бути. Найзвичайніше, що може бути. Саме нема такого. Окей. <laughs> Вже біжу, бо просто дуже і дуже сильно запізнююсь. Ну, якщо я не запізнююсь, то я просто не я.
<laughs> Чесно, я просто в шоці. Ну, типу, я не відстригла дуже багато волосся, але мені настільки подобається така довжина, що це все. Це любов просто. Чи зараз я ще їду додому, потім вже туди, куди... Побачите, куди. Знаєте, така інтрижка чуть-чуть, чуть-чуть тримаю інтригу. Та. А потім вже, не знаю, можливо, ще піду гуляти, але це ще не точно.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running.
Situation. Ми побачили а, поїзд, потяг, перепрошую, Львів-Київ. двадцять три нуль п'ять. Ми їдемо. <laughs> Ми їдемо. <laughs> Та я жартую. Окей.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
Через три роки, через три роки я сідаю в цей потяг і я їду в Київ. Запам'ятайте мої слова.
Do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from
Що я можу сказати? День пройшов просто дуже класно. Я просто в шоці, я підстригла волосся, я була на футболі і я гуляла з подругою. Ми гуляли, ми просто говорили про все. Буквально про все. От, то <laughs> ми нарешті вже розійшлись. Ми були на вокзалі, про що тут ще говорити? Коротше, е- я вже буду прощатися з вами. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. По традиції, всіх цілую, всім па-па!